Готуємо смачний бездріжджовий хліб для вашого здорового харчування та гарного самопочуття.
Друзі, я вітаю вас на своєму каналі і зустрічаю, як то говорять, з хлібом та сіллю. Ну, лише з хлібом. Але ж не з простим хлібом, а з отаким от апетитним, смачнющим, послухайте, з хрусткою скоринкою, з ніжною серединою. Хліб здорового харчування. Він без дріжджів, без глютену. Вам не потрібно чекати, доки підійде тісто один раз, потім інший і так далі. Ми замішуємо тісто швидко і відразу ж формуємо хлібчик і ставимо його випікатися. Дуже смачно, дуже ситно, без глютену, з вашим улюбленим насіннячком, високобілковий. Одним словом, хто слідкує за своїм харчуванням, кому це важливо, зберігайте обов'язково цей рецепт, поділіться з друзями, тому що це не лише дуже смачно і просто, але й корисно.
Всі інгредієнти для приготування хлібчика зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і хутчіше починайте готувати, або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. Для тіста в миску відправляємо кефір, можна замінити грецьким йогуртом, можна замінити сметаною нежирною. Туди ж додаємо яйце і соду, саме соду. І гарнесенько все перемішуємо, допоки не розпочнеться реакція. Всі інгредієнти беріть будь-якої температури. Неважливо, кімнатна чи з холодильника. Далі додаємо кисломолочний сир, в мене 5%, зернистий ось такий. Перемішуємо все символічно, ось так. Готово. Сюди ж додаємо сіль. Я ще додаю сушений часник і сушену цибулю. Можете додати будь-які сушені трави або й свіжу зелень, будь-які спеції на ваш смак. І ще я додам сюди трішечки насіння льону. Можна насіння соняшникове. В мене залишилось ось трохи в'ялених сушених томатів, я їх подрібнила, буквально дрібочка, і додаю всередину. Все перемішуємо і рідкі інгредієнти, можна сказати, готові. Далі борошно. Я беру сьогодні спельтове, воно безглютенове. Можна брати будь-яке кукурудзяне, пшеничне, цільнозернове, яке хочете. Додаю в два етапи. Спочатку перемішую половину борошна, а потім додаю другу половину борошна і вимішую. Також дуже швидесенько, це займає буквально кілька секунд.
Поки тісто збирається в ось таку от грудку. Якщо змочувати рук водичкою, просто дуже легко формується. Воно трішечки прилипає до рук, але змочуйте водою і все формується ось такий батон. Я ще роблю, бачите, ось такі навскізь надрізи. Можна не робити цього, можна один зробити по центру, вздовжній. І в мене тут суміш кунжут і гарбузове насіння. Будь-яке насіння можна посипати, можна не посипати, але я хочу зробити його смачнішим. Ось так це все виглядає. Тобто перед замішуванням тіста вмикайте духову шафу на 200 градусів. Що я роблю? 200 градусів печу 10 хвилин, потім зменшую температуру і печу ще 40 хвилин, тобто всього 50 хвилинок.
Якби ж ви знали, які тут стоять аромати. Це дуже смачно, дуже апетитно пахне і вже скоріше хочу його розрізати і поглянути, який же він всередині.
Перед нарізанням, як і будь-який інший хліб, необхідно остудити його, охолодити повністю, а потім вже розрізати. Це я вам показувала, який він красунчик зовні, а тепер дивимося, який всередині. Є в ньому скориночка, всередині дуже-дуже ніжний. Погляньте, красивий, пористий, повністю проготований. Погляньте, хочу ближче вам показати, яка в нього структура його. Дуже він легко ріжеться, майже не кришиться зі спельтового борошна. От, бачите, тонесенько можна нарізати без проблем. Дивіться. Насіння, сушені томати можна додати, я ж говорю, зелень будь-яку, можна насіння більше суміш додати. Це просто супер. Це смачно, це корисно, просто, швидко. Ну, одні плюси в цього рецепта, тому я завжди намагаюсь і роблю відповідно це. Рекомендую вам лише перевірені рецепти, ті, які я зберігаю для себе, і ті, які готую я. Погляньте, який він всередині, ну просто суцільна ніжність. А смак надовго насичує, він реально дуже смачний. Той хлібчик, який точно піде на користь. Дуже смачно. Тому, якщо сподобався рецепт, обов'язково його збережіть і, власне, зготуйте і скуштуйте. Я думаю, вам сподобається. Не забудьте про коментарі, ставте вподобайку, підтримуйте контент україномовний, якісний, тому що ми стараємось, а вам приємно.